Включати мозк. Наш малий. Зробимо цю движуху. До речі, до речі, отам мій часник. Трубу приходиться тягнути через хащі. Накрутив собі бігудей. Старий простий метод росте і... Любка така, Любочка, Любашечка, Любанечка. Це спрацювало, що зарабатувати гроші можна тільки у десь у городі, в місті якомусь. Всім привіт! На зв'язку Фермерок, і в цьому відео хотів би я продовжити тему того, як я вирощував свій перший часник. Після того, як мій часник отримав своє підживлення, його треба було полити. Ту, яку я хотів поливну систему зробити, це пробити скважину. В мене була вода зі скважини, я не зміг зробити. І я понадіявся, що в цьому році достатньо буде того, що піде дощ, мені все полє і в мене все буде добре. Пройшовши деякий час, я зрозумів, що в мене в цьому плані повний облом. Я вирішив, щоб цей часник в мене трохи підзаріс бур'яном, щоб його не зжарило сонце. Заріс він в мене бур'яном, ну а далі дивимось. восьме червня, ранок, стан часнику отакий заросший. Трішки, да ні, трішки, взагалі пішло не по плану. Е, моя справа тут. Я не витягнув по фінансах е, е, полив. Я не зміг його організувати, тому що в мене ділянка трошечки на горі знаходиться, і до води, якщо бити скважину, це десь шістдесят метрів. От. Я гадав, що я це зроблю, але я не зміг. І коли прийшла засуха, в мене ота ділянка там, де п'ять соток, там ми її, її просапали, там вона була чистенька, прийшла засуха і там почав гинуть часник. Він почав заторможуватись у рості, листя сохнуть почалось, і я трошечки іспугався цього і вирішив на цій ділянці взагалі його не чіпати, тому що дощів взагалі не було і, і не буде. І в принципі трішечки я в цьому виграв, тому що волога е- сохранялась, і земля більш-менш не така дубова, як вона би була б, якщо б я його висапав.
Ось подивіться, стояла засуха, а в мене земля, вона м'яка. От. Тобто часник себе більш-менш почувався нормально. Я розумію, що часникові прийшлося ділитись усіма мікроелементами, усіма поживними речовинами, які йому потрібно було ділитись з бур'яном. Але, як показала практика, в мене ота ділянка друга, там де п'ять соток, там в мене він ізначально був завжди чистий. І його висипали під чистую. І коли пішла жара, в мене там часник е, взагалі весь почти висох. Отже, ісходя з цього, я зробив такий висновок, що треба цей часник якось рятувати. Води нема, сонце пече, і я його е, запустив в бур'ян. Отже, змирився я з тим, що в мене в цьому році без полива, бур'яном зарос, зелений стоїть, волога нібито сохраняється, але земля там дубова була. І приходить час, що мені потрібно вже проривати і чистити його від бур'яну. Бо діло йде до того, що його вже скоро треба копати. І щоб перед тим, як його копати, мені треба було його підготовити. Ділянку підготовити, щоб він у мене був чистесенький, щоб його не важко було копати. Приходять до мене хлопці. Попробували трохи попроривати мій часничок, деньок, другий. Кажуть, та ні, Саньок, тут ми не зможемо нічого тобі зробити. Треба щось рішати. Треба щось рішати з, з поливом. Хочеш доща визивай, а хочеш щось поливай. І я поняв, що мені треба щось рішати, щось включати мозк. Приїхали ми щось робити з цим поливом. Не знаю, що буде з цієї авантюрної ідеї. Ось тут шлангів метрів двісті. Ось є туманка в мене, не знаю, буде вона працювати чи ні. Ну і переноска електрична. сто п'ятдесят метрів. Мені сказали, що на таке велике розстояння йде е, втеча струму, не буде його хватати на насос. Але у мене виходу немає, так що ми побачимо, що з цього вийде. Ось все наше майно, щось треба з нього зробити буде. Наш малий, на нього вся надія. Купив Golden Spray, туманку двісті метрів. Побачимо, що допоможе вона нам чи ні. Якщо не допоможе, ось такий план Б. Така проста річ. Звичайна вертушка.
Переберемо.
Ні. Я сітки не перебирав. Я тільки труби кілометрами розтягував. Зробимо цю двіжуху. Якраз відстань, якщо міряти по кабелю, кабеля мені дали сто п'ятдесят метрів. Ось якраз дотягнув. До речі, до речі, от там мій часник. Через два города, сорок метрів. Цього місця, що я йду. Все, з кабелем ми закінчили. Далі насос і шланги. Треба щось придумати. Я взяв з собою бетона цинкованого, він старий, мені не потрібен. В ньому хочу повирізати дірки та приліпити якось е, сітку металеву я купив, щоб е, водорослі та грязь всяка, муля, ну, муляка туди не достане, трохи зараз підрозчищу, але рослина, щоб не попала до мотора. Ось такі у нас є тут міні, міні-лужа. О, вниз по течії, вниз ще є трохи більша. Отам у нас ставочок, і з нього стікає вода. Стікає вона сюди. Тут дядько Мишко зробив дамбу і набрав собі води. Отже, зараз будемо пробувати з цього щось якось брати воду і трохи підживлювати наш чеснок. Трубу приходиться тягнути через хащі. Ух, оце я ви. Вкинули туди насоса, поставили бочку. Зараз чекаємо, щоб вона сіла, щоб вода більш-менш була чиста. Який гарний вид у нас. Директор водокачки дядько Мишко.
Розмотали шлангу, спрей, туманку. Не знаю, потягне насос, не потягне. Ось тут є дірочки, але немає ніякої взагалі картинки, де, щоб зрозуміло було, де верх, де низ. І я... Тому я взяв балон з краскою то, та напшикав собі мітки, щоб я мог просто собі по мітках виставити і не шукати, не втрачати свій час, не шукати, де верх, де низ. Вкладаємо цей шланг. Ось якраз добре, що я так зробив, тому що дуже гарна тема. Легко вже вкладати. Ось краскою доверху. Шланг дешевенький, фірма навіть не знає, що за, що це за фірма. От, хотів оксі спрей, але щось купив дешевенького, щоб взагалі спробувати, буде вона в мене тут працювати, не буде, бо в мене тут води взагалі нема. І ось, о, поки я це питання вирішу, чи зі, зі скважиною, чи там підрозкопати ще більше став, була можливість качати воду. Це ще питання я все буду вирішувати, ну, з кожним сезоном. Це перший сезон в мене пробний. Зараз йдемо е, робити пробний пуск, дивитися, що з нею іде, ну, як вода в неї йде, потягне насос, не потягне. Е, заглушку там не ставив, тому що треба повністю заповнити шлангу водою. Якщо я там заглушку зразу поставлю, то її геть розірве десь шлангу. Ну все, включаємо. Момент істини. Чи провала. Брат Гриша завжди мені допомагає. Дякуємо <laughs> йому. Коротше, довжина сто п'ятдесят метрів цього провода взагалі ніяк не повлияла на те, щоб насос працював. Отже, міф зруйновано. Так що можна тягнути провода на великій відстані. Все, вода пішла. Шланга така дубова стала. Да, да. Вода пішла. О, наші перші струйки. Ось такі перші струйки. Ха! Доволі таки непогано. Чуєте, я зараз піду. Вода на... набереться повна у шлангу. Я його заглушу, я думаю, що діло буде. І дивіться.
Тут навіть ще сусідам ще поліємо. Вообще, у мене тут поляна трішечки під гору. І зможе вона штовхнути воду під гору. Буде вообще діло якесь. Зараз ми побачимо. Все підключили. Я собі такий парень, накрутив собі бігудей. Думаю, все. У мене система дощ, нічого не треба, не заморачуватись. Отакими полосами зараз буду лі- лити, заливати усе. От. Думаю, чого я це раніше не зробив. А в мене... Коротше, насос виявився слабеньким, нічого з цього не вийшло. Е, заливає, ну тут відстань дуже велика від насоса до поляни. І сама вже відстань цього теж дуже велика. Тож я <clears throat> зрозумів, що мені вона, вона ця тема не підходить. Треба чи ставити більше насос, мощніше, зараз я ще буду думати, чи пробувати план Б, це оцю вертушку. Старий простий метод. Обична, до речі, туди я вивалив трошечки грошей, а це ось о, приспособа, я в шокі. Всього за сорок гривень. Дивіться, як ліє. Від самої, е, від вертушка, все, від себе е, ліє десь три метри. І туди три метри. І сюди. Ну, ще вітер її направляє. Проблему вирішено. Будемо заливати вертушкою. І днем, і ночі буду тут сидіти, поки не залью весь город. Вже не перший раз стикаюсь з такою, з таким явищем, що те, що, те, що простіше, те, що дешевше, воно набагато актуальніше, набагато результативніше працює, ніж те, що коштує великих грошей і чи невеликих, середніх грошей. Я на цю шлангу не дуже багато витратив. Там одна бухта в мене десь дев'ятсот гривень вийшла. Але сама суть, що дев'ятсот гривень е, поруч з сорока гривнями, результат мене вражає.
Ну, він, дедушка тоже був. Приезжали, Ото приїжджав, набрав каністру. Що ти думаєш?
Все, питання з водою вирішено.
За що?
Мій часник заливається. Я дуже щасливий. Так кажучи, я в такому шокі, те, що все елементарно, оказується, просто. Це я жалію я за те, що я втратив цілий місяць. Цілий місяць він в мене стояв в бур'яну. Бур'ян це таке. Але зелену масу я таку добру нагнав, що я взагалі не переживаю. Зараз я йому дам води. В мене ще в мене Любаша, він на тиждень пізніше від інших часників. От я, я дивлюсь, він на тиждень пізніше росте і проходять в нього процеси, ніж у інших часників. Якщо стрілку у людей викинуло, то в мене часник стрілку викинув через тиждень. Тому я не переживаю, я ще його три тижні буду добре заливати. Я вважаю, що не увесь процент врожаю я потеряв, втратив, але частину я спас. Що в мене часничок такий, Любка така, Любочка, Любашечка, Любанечка. Друзі, чесно кажучи, я в шоці. Часник врятований. І дякувати Богові за те, що він мені допоміг через людей. У мене не було нічого. От. Голова сільської ради дав мені переноску сто п'ятдесят метрів. От. У мене була тільки шланга поливна і насос, не дуже мощний. І оця у сусідів, оця от міні-дамбочка, яка була замуляна, я поліз сьогодні її трохи розчистив, кинув туди, кинув бочку, не бо, та бочку таку невеличку, кастрюлю, можна так, так даже сказати, кастрюлю кинув, туди вставив насоса, щоб муляка не підходила до неї. І, чесно кажучи, це спрацювало. Часник поливається, в мене ще є час. Та й взагалі, чесно кажучи, я взагалі не розумію, що я собі надумав, коли я приймав рішення, що та нехай в бур'яні постоїть, постоїть він там в бур'яні, о, там волога сохраняється. О, я взагалі не розумію, що це було, чи лінь, чи може те, що я ні разу цього не робив і психологічно я не був готовий до таких екстремальних условій, що в мене тут происходить. Та не тільки в мене, по всій країні іде засуха, пече сонце вже другий місяць, нема жодної каплини. Такі от діла у нас. Це вообще похоже на таку якусь авантюру. <laughs> Ну нічого, все йде як іде. Наступний рік буде цікавішим. Перший рік він показав багато чого. Він показав, на що я спроможний, да, чого я стою. Я вважаю, що можна тут робити, можна заробляти, якщо включати голову, стягувати своє, своє тіло, стягувати з, з дивану, з кроваті, да, і йти працювати. Все це реально, все це можна, все це міф, що зарабатувати гроші можна тільки у, десь у городі, в місті якомусь. Це все міф. Земля така м'ягенька. Ще сьогодні днем, коли ми все монтували, то тут неможливо було босому ходити. Дуже різало ноги. А зараз я йду, ось, а в мене на пальці все приліпає. Геть. Як, як пройшов гарний такий дощ. Ось моя вертушка там крутиться. Зараз підійду. Оце вже я четверту частину своєї ділянки сьогодні я залив. Якщо так діло піде далі, то я все зроблю. Все буде чітко. Від крайньої точки вертушки до насоса по шлангах в мене виходить десь, десь до двохсот метрів. Насос справився з цією задачею. Я ще задоволений їм. Насос шнековий в мене, пів кіловатний. Задачу він виповнив дуже чудово. Я задоволений. Максимальна в нього е, висота підйому це вісімдесят п'ять метрів. У мене тут теж трішки бугорок такий є, але він нічого такий, прям витягнув. Отже, я задоволений роботою. Камера не показує те, що бачать очі, взагалі не показує. Маслає добре. Здалеку як ідеш, отам дивишся, то такий купол накриває гарний. Я в захваті від того, що у нас це вийшло.
Ще є такий мінус в цьому поливі. Це те, що коли переміщаєш шлангу з місця на місце, то вона трохи ламає листя часнику. Він у мене хрупкий, я не знаю чого. Це чи від того, що він в жарі був, чи він взагалі такий в, це, в цей такий час, в цей період, я не знаю. Але листя ламає, але я вважаю, що це не дуже таке значна е, потеря з порівнянням того, що е, тут взагалі не було е, цього поливу. Я вважаю, що полив важніше, ніж ці листя. Вже також, нехай так і буде, вже трішечки підпортимо зовнішність нашого, нашої любашки, дівчинки нашої. У мене сьогодні такий настрій, нібито я дитинка маленька і мені ляльку подарували. Ти що? Такі емоції позитивні е, внутрі себе ощущаю. Вже другий день поливу. Полив іде повним ходом. Вже півполя я залив. Ось хлопці в мене проривають рядочки. І справляють, так кажучи, мої косяки, да, тому що в мене часник був чистий завжди. А коли жара лупанула, і я розтірявся і не знав, що робити, бо полива в мене не було, і я не тягнув той полив, який я хотів. А хотів я тут по-крутому, щоб в мене скважина була, там, е- накопичувальна бочка, щоб в мене була тут. Ну, по-серйозному хотів виступити, але не, не потягнув. Якщо дивитись обстановку з чесником, ось я підрозкопую, то така у мене ось башка є. Дивіться, стебель. Ну, менш мізинця, а башка там вже сформована. Я, я не розумію, трійка чи трійка, четверка, я в цьому взагалі не шарю. Але башка, а ось ще дерево. Що у нас тут дерево показує? О, та ти що? Я в шоці. Взагалі. Отаке. Тоже не розумію я це все, як його вищитують. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарі, як е- вичисляється розмір часнику. От, четверка, п'ятірка, шестірка. Ось там у мене хлопці теж теж доривають вже бур'ян. Часник в мене чистесенький.
Оцей вуглик осталось залити і все. І я перший залив зробив. <laughs> В цьому сезоні перший залив. Я в шоці. Це ж треба було так. Друзі, в кінці цього відео хотів би поділитись висновком. Шланг туманка – це непогана річ, якщо її брати там невеликий кусок, там двадцять метрів, і якщо від води до нього теж там небагато, там метрів двадцять, то це дуже гарна річ. Але на такі ділянки, як в мене, наприклад, двадцять соток, тридцять, сорок, пів гектара, це вже така річ, яка потребує дуже великих вкладів е, коштів. Це потрібно оборудовання насосне ставити, щоб воно було мощне, що потрібен об'єм води, який зможе наповнити всю цю систему і щоб вона непогано працювала. Ну а тепер що б хотів би сказати про вертушку. Вертушка оказалась дуже простою, яка дала максимально крутий результат. Свої дії даже на великій відстані шланги від води до неї, до кінцевої точки. Це двісті метрів шлангів. Вона не втратила свою дію, вона не втратила свої властивості, вона працювала. От. І з допомогою вертушки я зміг зробити те, що я не міг зробити цілий місяць. Це полити своїх двадцять соток часнику. Отже, вертушки ставлю десять балів. Кому сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і не забувайте про колокольчик, бо далі будуть і інші відео.